На пленарне засідання шістдесят шостої позачергової сесії Старовірівської сільської ради з двадцяти двох депутатів прибуло сімнадцять депутатів. Сесія ради є правомочною. Нашу пропозицію шістдесят шостої позачергової сесії Старовірівської сільської ради розпочати. Хто за? Проти? Утримався. Пленарне засідання шістдесят шостої позачергової сесії Старовірівської сільської ради оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду.
Шановні депутати, для подальшої роботи нам необхідно обрати лічильну комісію. Нашу пропозицію лічильну комісію обрати в кількості двох чоловік персонально Сотнікова Оксана Івановна і Зеленко Павло Васильович. Інших пропозицій не буде? Ні. Хто за дану пропозицію, прошу визначатись. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Депутатів прошу зайняти свої робочі місця. Ви вже зайняті. Шановні депутати, для роботи в сесійній сесії пропонується наступний регламент робочого часу. Для інформації з питань порядку денного п'ятнадцять хвилин, для співдоповіді до десяти хвилин, виступаючим у дебатах до п'яти хвилин. Чи пропозиції, поправки, зауваження, зміни до проектів рішень, запис для виступів у дебатах подавати через секретаря в письмовій формі. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний шістдесят шостої позачергової сесії. Проект рішення про порядок денний ви отримали.
Є зауваження та заперечення по даному питанню?
Немає.
Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний, прошу визначатись. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку денного – це внесення змін до рішення, господи, какое это, про бюджет Старовірівської сільської ради, сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами. Доповідає Петро Колихатий. Ну, в принципі, ми розглянули, двоє депутатів добавили. Да? Є необхідність повторити? Чи ні?
Немає.
Нема.
Немає. Немає.
Анисимович, это самое, надо?
Да не.
Два слова. В общем, принимаем субвенцию, даем субвенцию новой водолаге на трубку, на рентгеновскую и это самое, на томограф, да.
На томограф, так скажіть. Гроші були виділені, просто їх Ну, не
Да, да, да. И принимаем субвенцию на, из-за чего мы собрались, на этих помощник, помощник депутатов,
або базар. Ветеран.
Ветеран на фахівця.
ветерана, да. Да,
На зарплату фахівця.
У нас, понимаете, у нас дети войны, конечно, сельский союз у нас на высоте. Работники все оформили. Я не знаю, есть такое понятие дети войны или нет. Я юрист не Есть?
По закону визначені діти війни.
да, можете оформлять.
Ну, знаете, пускай лучше старостаты, мой старостат пускай едет сетки вяжет лучше. Может, его даже сократить.
Чому?
Я не, давайте сессию проведем, я потом расскажу все. Я подготовил ряд запитів на прокуратуру, на генеральную, будете отвечать
Хорошо, добре, давайте.
Можна запитання?
на вопросы.
Анисимович, да у нас, по-моему, и без этого достаточно.
Шановні депутати, давайте ми,
Ну, хватает.
Да, да, это самое, Сергей Васильевич.
давайте ми дамо генерала.
Це е, фахівець е, із супроводу ветеранів війни. У нас в громаді є такий фахівець.
Что контура, генерал.
Це обов'язково, це обов'язкова вимога держави.
Да, ветеран, да, да.
Зараз, це не зараз, це ще введена ця посада в минулому році, фахівець. До нього визначені повні критерії і заробітна плата цього фахівця фінансується з державного бюджету.
Ні, а він є у нас?
Так, є, працює дівчина.
А, територіальна.
Да.
Є ще питання по бюджету? Хто за те, щоб затвердити зміни до бюджету, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Далі у нас про передачу з балансу відділу житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Старовірівської сільської ради на баланс відділу освіти, культури, молоді та спорту Старовірівської сільської ради Красноградського району. Красноградського району. Ладно, это... В общем, передаем майно,
Вы скажите своими словами, перепечатать я
господи, да, там майно, которое числится, передано было на Ж К Х, а по сути это спортивные снаряды, которые находятся при клубах, при школах, да. То есть мы ее передаем в відділ освіти, да.
відділ культури, молоді та спорту.
Є питання по цьому?
Немає.
Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти?
Утримались. Рішення прийнято. Наступне питання у нас про укладання меморандуму про співпрацю та партнерство щодо порятунку річки Берестової між Берестинською сільською радою Харківської області, Зачепилівською сільською радою, Кегичівською селищною радою, Наталінською сільською радою та Старовірівською сільською радою. В двох словах я буквально напомню, що це, це Красноград, ну, Берестинська міська рада попыталась участвовать в конкурсі щодо розчистки русла ріки Берестової.
Які реєстрували
Да. Також, ну, для того, щоб в ньому брати участь, треба пройти відповідні, укласти відповідні меморандум і так далі. Там багато роботи треба.
обговорення.
Да. Поэтому ми також, так як істок цієї річки знаходиться на нашій території, ми також беремо в ньому участь. Немає заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Далі про надання матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань Старовірівському сільському голові. В даному рішенні у мене присутній конфлікт інтересів, тому я не приймаю участь в даному голосуванні. Слово надається Черніївській Юлії.
Не приймаю голосування. Також не приймаю.
Приймаю, бо в мене також конфлікт інтересів.
Я також не приймаю участь в розгляді та голосуванні по даному питанню.
Да.
Я також повідомляю, що питання стосується мене особисто, в зв'язку з конфліктом інтересів я участь у голосуванні не беру.
Матеріал.
Ну, це надання таке открытое, я считаю, что нужно дать, вопросов нету.
Моя.
Это не такое, как, знаете, как дураку одно дело церковь. Пробуют взять не открыто, оно не получается.
Да, да, да. Все. Все объявили, ставить на голосування. Так, хто за дану пропозицію, прошу визначатись. Хто за?
Не приймаю.
Проти? Утримались.
тринадцять за.
Не, двенадцать більше.
тринадцять.
Да.
Хватает.
Наступне у нас е, рішення прийнято. Да. Наступне питання у нас про прийняття в комунальну власність на баланс Старовірівської сільської ради е, від Кегичівського комунального підприємства «Кегичівка Сервіс Плюс» індивідуально визначеного майна. В двох словах нагадаю, що це таке. Це по програмі ЮЛІТ Європою було передано майно, ну, три, було передано три комплекта майна. То есть два комплекта предназначалось Кегичівській сільської ради, а один нам. Но так как оно могло, э, юлит мог передать только в одно место, они передали все Кегичевке с договоренностью, что они потом один комплект передают, передадут нам. Зараз они передают комплект нам.
Просто
Там, там, э, там посмотрите в, в этом самом переліку, э, бензопилы, там генераторы какие-то, это самое, осветительный прибор какой-то у нас там стоит, он генератор с осветительным прибором.
Говорил.
Да, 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 уже.
Николай Васильевич, это же не взятка, можно брать.
Хто за то, щоб хто за, е, за дану пропозицію, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. І далі у нас про затвердження структури загальної чисельності е, е, апарату Старовірівської сільської ради та її виконавчих органів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нагадаю також, що е, це саме, ми зараз в апараті сільської ради з бухгалтерії виводимо одну штатну единицю, а додаємо його в загальний відділ як спеціаліста е, по державних закупівель. Тобто, в зв'язку з тим, що в нас там посада на- зараз не вільна, а чи- людини нем- немає, нам треба, ну, щоб прийняти людину, нам треба піти посаду. Чи людина вроде, а, дівчинка согласилась з каравана працювати, так що будемо. Хто за дану пропозицію, прошу визначати. Хто за? Проти? Утрималось. Так, рішення прийнято. Так, так, ну, да, е, різне немає, да, Ніколай Ніколаєвич.
Є питання. Шановні депутати, до мене обратилася тільки що працівник нашого, ну, апарату в сільській раді, якраз ті дівчинка і та, що ви тільки що за неї сказали, що буде працювати третя.
Мгм.
Із каравану е, працює три працівника. Їм тяжело добиратися. Дуже вони попросили, що якщо можна, хоча б може чи голова, голова зараз же хворий, да?
Нет, староста на лікарні, да.
Да, да, извиняюсь, да, да.
Я ему вчера говорил, чтобы он позвонил нам.
То есть йому треба, щоб їх хоча б на автобус підвозили. Це таке три, це не одна особа, що працює, хоча б до перекрестка, ми каже, ми готові куди-небудь.
Да, мы ему сказали за это, он будет заниматься.
Ну, і все, бо нас просили, якщо можна, щоб, щоб його не на сесії так його, наверное, за підлітком зробити.
Добре. Добре. М. А это просто чисто.
Все одно йому там недалеко.
Мы, да, мы девчата ж возим вон всех, так что никуда не денемся. Добре тоді. Так. Є питання ще? Шановні депутати, на цьому порядок денний рабо- е, пленарного засідання шістдесят шостої позачергової сесії розглянутий. Сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду.